Вправа три шістнадцять. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас а мінус b в квадраті, що ділиться на два б, відняти а плюс b в квадраті, що ділиться на два а б, дорівнює мінус два. Ну що ж, давайте перетворювати. Отже, записуємо тоді, що а мінус b у квадраті, що ділиться на два а б, відняти а плюс b у квадраті, що ділиться на два а б. І це дорівнює. Ну що ж, якщо знаменники однакові, то тоді можна віднімати чисельники. Отже, записуємо тоді як а мінус b у квадраті відняти а плюс b у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо на два а б. І це дорівнює. Ну, гаразд. В чисельнику ми бачимо різницю квадратів двох виразів. Її можна записати як добуток різниці цих виразів. Тобто ми записуємо як а мінус b і відняти а плюс b, а плюс b, так, на їхню суму на а мінус b, так, додати а плюс b. Є? Ну, а в знаменнику записуємо два а б. І це дорівнює. Ну, а зараз розкриваємо дужки, перед якими дужки в дужках. То у нас перед ними знак мінус, а мінус b. Було мінус а стане плюс а. Було, було а стане мінус а, було плюс b стане мінус b. Так, ну а тут дивимося, у нас є а і а. Це буде два а, але у нас є мінус b і плюс b. А ця сума дорівнює нулю. Є? То ми записуємо, що множиться на два а. Гаразд. Ну, а в знаменнику записуємо, що ділиться на два а б. І це дорівнює. Ну, а зараз дивимося в дужках. У нас тут є плюс а і мінус а. Давайте іншим кольором. А і мінус а. Ця сума також дорівнює нулю. То залишається мінус b відняти b, це буде мінус два б. То ми записуємо, що одержимо мінус два б, що множиться на два а, ну і що ділиться на два а б.
І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два, і чисельник, і знаменник скорочуємо на а, і скорочуємо на b. Так, то одержимо тоді число мінус два. Є? Ну що ж, отже, після тотожніх перетворень ми одержали і скорочень, що у нас наш вираз дорівнює мінус два, тобто ми довели тотожність. Записуємо тоді тотожність доведено. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас а плюс b в квадраті, що ділиться на а в квадраті плюс b в квадраті, додати а мінус b в квадраті, що ділиться на а в квадраті плюс b в квадраті, дорівнює два. Давайте тотожньо перетворювати цей вираз. Тобто ми записуємо, що у нас а плюс b у квадраті, що ділиться на а в квадраті плюс b в квадраті, додати а мінус b у квадраті, що ділиться на а у квадраті плюс b у квадраті, дорівнює. Знаменник у нас однаковий, то чисельники можна додати. То ми записуємо як а плюс b у квадраті додати а мінус b у квадраті, що ділиться. Спільний знаменник у нас а у квадраті плюс b у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, тут прийдеться підносити до квадрату. Квадрат суми, то це буде квадрат першого виразу а у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде два а б, і плюс квадрат другого виразу, це буде b у квадраті. Далі додати, а це у нас квадрат різниці, то квадрат першого виразу це буде а у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде два а б, і плюс квадрат другого виразу, це буде b у квадраті. Ну і ділимо на а в квадраті плюс b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, сума два а б. Давайте я позначу, що це подібний доданок. І мінус два а б. Це дорівнює нулю. Викреслюємо їх. Тоді у нас тут є а в квадраті і а в квадраті. Це буде два а в квадраті. Далі є у нас b. Ну, давайте червоним. B у квадраті плюс b у квадраті. Це буде b, два b у квадраті.
Ну і ділимо це на а в квадраті плюс b в квадраті. І це дорівнює. В чисельнику двійку можна винести за дужки. То в дужках у нас залишиться а в квадраті плюс b в квадраті. Ну і ділимо на а в квадраті плюс b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у нас а в квадраті плюс b в квадраті можна скоротити, тут у нас буде одиниця, то дві перших вийде або два. Виходить, після тотожніх перетворень ми одержали число два. Тобто можемо, ми довели цю тотожність. Записуємо тоді, що тотожність доведено. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів і використання формул скороченого множення. На цьому вправу завершено.